Угу. Вітаю! чотирнадцяте липня. Зараз я покажу, як я живцюю троянди. Гілочка повинна бути з відцвівшими вже квітками, бо так нічого не вийде. Оце ось таке ось, що гнеться, потрібно зрізати. Зараз я її отак я зарізаю, щоб було отак. Не в цю, не в цей бік, а отак гілку. Ось гілка. Цю гілку я оце м'яке обріжу. Ну, той листик можна залишати, можна не залишати. Я рідко залишаю, ну хай залишу. І оце повинно бути над оцією брунькою отак. Оце ось вийшла одна гілочка. Зараз я ще зроблю пару гілочок з відцвівших. Ця тверда. Так, і ще одну. Ось. Ні, там не підійде. Ось. Ось, оце. Бачите, вона вже збиралася. Ото я і залишу якраз. Вже збиралася рости. І отак ось обрізаємо тут. Ось три гілочки. Зараз я візьму бутилку пластикову. А ну, пішли туди. Я вже приготувала місце. Що, йди, йди, йди. І зараз я їх оце, де я обрізала наскосок, отак. Тут нормально.
Оце трошки перегнулася, я її тут обріжу і закриваю. Ні, то багато листя, стільки не потрібно. І закриваю. І зараз полью. Оце таке дієве черенкування у мене виходить завжди. Це троянда Боніка. Гілочка.